Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, дивіться, цей пагін, бачите, високий. Всі інші кущі низькі. Тобто він забирає всю силу росту з цього куща. Якби на ньому не було зовсім грон, його можна видалити. Але на ньому є дуже гарне гроно. Тому є прийнято рішення, і ми видаляємо верхівку пагона. Ось, бачите, раз. І якийсь з цих, цей чи цей буде швидше розвиватися, то і буде далі, тим і далі буде рости пагін догори. Цей ми, звісно, корочуємо. Те ж саме і на цьому кущі, бачите, всі пагони маленькі, а цей хоч і з гроном, але він всю силу росту бере на себе. Тому ми його ось так і звідси буде, він далі буде йти. Тут більш-менш, бачите, все нормально, тут ми нічого не зачіпаємо.